Машини вбіжають по Дігтівській горі, о, по полю. Справа, о, дивіться. Вон красний бус, всі сюди їдуть. Владислав тікає. А.
У Львові так роблять. О, сюди. Але можуть біжати.
Ой, двійкі фури. Це одні фури стоять там, так?
Ідемо глянемо, яка очередь донизу, ще дуже далеко чи ні.
Да? Ага. Йдемо подивимося. Але Вовка там жде мене. Ну ладно, побіжи.
Зараз, підожди. Перехоплення машин.
Які? Ті, що ждуть?
Ну, на фура.
Ну, можна, то що вони сядуть? А собі черга не сильно велика.
Білі
Але трохи є.
Та там всі розвертаються знизу.
А я зумом, щоб не йти туди далі. А, розвертаються, їдуть в округ, да? Біжають.
Ну, йдемо станція ГАІ, щоб там машина стоїть ГАІ.
Чекаю, на зумі щось труситься.
Всі розвертаються і їдуть в зворотньому напрямку.
Обіжають, во! Во, сюди, там є горка. Дігтівська гора називається, вони сюди всі обіжають. А тут, от, як бачимо, шахтарі ходять по пішохідному переходу.
Ми репортери.
Так тепер до якої години ми маємо це все робити?
Не чують, то далі робимо. Ну тоді позвоніть, скажіть хлопцям теж.
Туди. Дзвоніть, щоб вони знали, що ми в другій годині
А хто? Хлопці, я вибачаюся, а хто може для преси пару слів сказати?
Тут же всі говорили.
Скоро приймають бюджет.
Новий бюджет на 2015.
Новий, да, уже депутати наші отримали рознарядку на бюджет, вже знають який. На нашу галузь, на міністерство, на нашу галузь вугільну, ні копійки не виділили.
Угу. На Волинь, на Волинську.
Не в Волині, взагалі по Україні. Держпідтримки ноль. Немає держпідтримки. Ноль. Це ми вже знаємо. І потім коаліційна угода в уряді є. От Петра Порошенка, потім Народний фронт. Є депутати, що зібрались. І по нашій галузі вирішили до 220 року стратегія така: закрити 58 шахт на Україні. По Україні закрити, да.
По всій Україні.
Нас перевели першу шахту, а далі в Бужанку будуть переводити в третю групу. Це, знаєте, що таке третя група? Це плавне закриття. Це рахується, що шахта плавно закриється. От що ми і стали. Ми організували віче. 23 числа було віче на Майдані Нововолинську. Да, організували.
Були ми, так.
Винесли свої вимоги. І сказали, в течение 3 днів, якщо наші требування не скасують ці накази і не дадуть гроші, ми перекриваємо дорогу. Все. Но ми отак розпилялись, що перекриємо. Ми хотіли перекривати і годин, федеральну трасу перекрити.
Ага.
Но сьогодні вийшли, отак стихійно вийшли хлопці. Уже терпець кінчився, у мужиків вже кінчився терпець.
Терпець з грошима.
І що робити? А люди возмущаються, але ми хочемо цієї акції, щоб люди десь писали жалоби, от, той возмущається, той не попав, що.
Угу.
До нас, щоб звернули увагу на нас, на шахтарів. Ми ж тут не стоїмо, що нічого робити.
А який термін акції?
Поки вимоги не виконають.
Це поки безтермінова.
Да,
Ви будете ходити тут постійно, чи якось чергування якісь будуть?
да, чи через то ж люди будуть мінятися, звісно.
Ну, але дорога перекрита, поки не виконують вимоги.
Да.
Добре, дивіться, а можна зразу вам запитання, як керівнику, скажімо, чи одному з керівників акції. У всіх акціях є якісь, скажімо, винятки, які пропускаються, скажімо, пропускаються хворих з дітьми, все. От стоїть машина, з живими курми стоїть. Кури живі, розумієте, все.
Ну, ти знов за кури, ти знов за курами. Ми хочемо, щоб до нас звернули.
Ну, пойміть, це жива тварина, вона здихає.
Що ти... Да,
А без неї так же само станеться без зарплати люди, які працюють на тому підприємстві, все.
ну, то що ти розкажеш, ти не скажи. Ми вийшли для того, щоб на нас звернули увагу. Понімаєш? От приїдь і напиши на нас жалобу.
Ви ті кури так і так дохли продаєте.
Да.
Ігор, що ти розказуєш за кури свої?
Кури. То дитина, ми дітей пропускаємо, больної дитинці з маленької пропускаємо, а з курами, ну то я
Я знаю тебе і твоїх курей. Що ти розказуєш?
Кожен говорить про свою хворобу. Хто чим захворів. Ми шахтери всі.
Розумієте, це теж це є жива тварина.
Шахтарям не видають гроші.
не видають, не видають.
Їх навіть при перевозці за кордон При перевозці через кордон без черги пропускають.
За листопад 30% і то не дали ще.
Якщо живу тварину везуть.
Новий рік послезавтра не дали 30% і то казначейство затримали гроші.
То тут зібралися шахтарі першої, дев'ятої,
Всі, да.
9-ї, 10-ї, всі шахти
всі наші шахти. Всі наші шахти об'єдналися.
Об'єднання.
Нововолинська, так.
Об'єднання Волиньвугілля повністю.
Да.
На Червонограді зарплату всім дали, всім, без винятку всім дали. Повністю було, дзвонили, казали, що всім дали. Там ніби нічого про страйк нічого не знають, бо має бути взагалі Львівсько-Волинський басейн повністю весь страйкувати. Нічого, там їм губу заткнули грошима.
О, дивіться, дивіться, їдуть чи що? Пробують.
Ну, хлопці, нехай їдуть. Хлопці сказали, за то їдуть мужики, нехай їдуть, правильно.
А, це за то, да, їдуть?
За то, да.
Ага. А ще кого пропускаєте? Екстрені служби, певно, так, якісь там.
Да. Ну, діти, якщо маленькі діти, звісно.
Також пропускаєте.
Ну, то що ми ж не міліція, господи, не розуміємо, да. А таке курка їде, то що то?
Або пробує фура проїхати вон, да? Що це за... Дайте я зніму. Що він по людям їде, чи що він?
Пробує, тут
Пан Курчак це їде, да? Да, пан Курчак.
він дитину посадив, він їхав сам, резервом. Хитро виїбаних.
Та де він взяв дитину?
Шановні мешканці міста Нововолинська, шахтарі Нововолинська звертаються до вас з великим проханням і вибаченням за тимчасові труднощі, які ми створюємо своїми цими акціями. Наші вимоги елементарні. Для того, щоб наше місто функціонувало, жило, нам треба, щоб працювали, функціонували наші шахти. Наші шахти ж в даний момент хочуть закрити. В держбюджет не закладені гроші не на розвиток наших шахт, не на дотацію так звану. Ось, закладені тільки на реструктуризацію шахт, там близько 1,5 мільярда гривень, що нам виділяють на те, щоб ми далі працювали. Закривалися, верніше, пардон, шахти наші. Наші вимоги елементарні, щоб наш Гузь, якого ми вибрали, народний депутат, щоб наш
Народний депутат. О, переб'ю мене. До речі, він обіцяв, що буде разом з шахтарями ходити.
Він обіцяв, що буде з нами ходити. Чого його немає? Ми 2 дні стукаємо до представника Гузя, а там зачинені двері.
Ага.
Тільки дівчина з закритих дверей каже, зачекайте, мене закрили, прийдуть, відкриють, невідомо коли.
А ну а дзвонив хтось до нього, на контакт якось виходив, чи нема ніякого?
До нього телефонували, до нього в день, коли в нього прийомний день, ми ходили в прийомний день, в прийомні години. І були свідками цього і журналісти, і рядові трудівники наших шахт.
Ну поки мовчить, нічого не відгукнувся.
Ніхто нічого до нас не звернувся. Так.
Зрозуміло, розказуй тоді далі.
Далі наші основні вимоги, що включили в держбюджет кошти на розвиток наших шахт, на підтримку, тобто, для того, якщо не буде шахт, не буде міста Нововолинська. Для шахта Нововолинська, якщо закрити наші цих три шахти і ту 10-ту, яку хочуть законсервувати, це фактично є катастрофою для міста. Місто перестане існувати. 20 тисяч буде на вулиці, а з 50-тисячного міста пів населення не буде мати коштів і доходу.
Не буде грошей.
Звідки брати, як брати, куди їхати? В Польщу нам. А ми в той же час, коли в нас є своє вугілля, яке нам не треба мільярди, нам треба декілька мільйонів, щоб купити того комбайна і щоб давати вугілля. Тим більше вугілля є, вугілля даємо і даємо, будемо давати більше з кожним роком. Інша справа, що нашими руками, нашими цими страйками, акціями можуть виділити кошти і на всі шахти 35, які ще залишились працюючих, на всій Україні.
По всій Україні, так?
Це так. І знову получать Ахметови, знову получать інші олігархи. А нам кинуть, може, якийсь ласий шматочок. Так ось, якщо не зміниться сама структура управління, тобто при міністерстві є багато інститутів, які також висасують, вибачте за вислів, кошти з нашого держбюджету, які не потрібні, бо за кожний підпис треба інститут такий, за кожний це на розвідку, це на документацію. І кругом інститути, міністерства також, управління. В нас управління було на 9 шахт 20 років тому 43 чоловіки, а зараз у нас на 3 шахти 300 чоловік управління. Нам не треба таких огромних кадрів, які будуть нами керувати. Робити в шахті нема кому, а от керувати в нас завжди є кому. Чому кажуть на Україні, що на 3 чоловіки, на 2 чоловіки 3 гетьмани, чи навпаки.
Добре.
Ще раз дуже вибачаємося перед всіма мешканцями міста Нововолинська за всі створені неприємності. Наша акція Наша акція, мабуть, буде безстроковою до тих пір, поки не будуть виконані наші вимоги, хоча б частково якісь для чогось.
А
А також, зокрема, зарплату на Новий рік шахтарям також нам обіцяли, але не виконали, не дали. Зараз свята, Новий рік, Різдво, зарплати немає.
одна з вимог — це видати зарплату, так? Це головна вимога.
Головна вимога – не закривати наші шахти, дати нам можливість працювати. Інша справа, що треба міняти все міністерство і з першого заступника Зюкова, котрий тримає всіх директорів і генеральних директорів всіх шахт, які до сих пір працюють корумповані схеми. Через десятки посередників купується обладнання, свіже пофарбоване, приходить як нове. Нічого не змінилося. Люди вимагають змін. Ми не хочемо створювати неприємностей. Ми хочемо навпаки допомогти державі, але держава нас зараз не чує. Інша справа, що ми також стараємося зрозуміти і прем'єр-міністра, і Порошенка, в яких умовах в час війни. І
На сьогоднішній день відбувається акція. Акція санкціонована. Була подана відповідна заявка. До охорони громадського порядку задіяно 12 працівників міліції. Як бачимо, зараз перекритий рух шляхом безперервного руху по пішохідному переході. Громадського порядку на даний час, слава Богу, порушень не зафіксовано. Ну і в залежності від настроїв міліція далі буде нести службу і забезпечити порядок, а також організацію об'їзду вказаної заблокованої території.
Нововолинська міліція сама справляється чи на допомогу, може, колеги, які там з Іваночки?
На сьогоднішній день зараз ми справляємося самі особовим складом своїм. Є групи документування, відповідно, є резервні для втручання, ну і відповідно працюють наряди ГАІ, які забезпечують об'їзд, регулювання дорожнього руху.
Звісно. Дякую.